Найкращий спосіб об'єднати людей це дати їм спільного ворога. Ah! Ти зелена. Це ж треба. На мене наче щось находить. І після цього починаються біди. <звук> Навчись керувати емоціями. Всі обрії тобі відкрилися! Приведіть її до мене! Не треба боятися. Я не боюсь. Нехай чарівник боїться мене. Викет шародійка скоро у кіно.